Це хмельничанка пані Валентина. Разом із ще 29 студентами жінка нині закінчила курс базової підготовки до національного спротиву, який проходить в Хмельницькому навчально-тренувальному центрі. Такі навички, каже, хотіла отримати навіть попри те, що у звичному житті працює із маленькими дітьми та нагальної потреби у цьому не було.
Чому сюди прийшла? Напевно, тому що за ці роки війни з нашим агресивним сусідом хотілося відчувати себе більш впевненішою, навчитися, по-перше, володіти зброєю. Навички стрільби і сподобалися найбільше, хоча і медична допомога, домедична допомога, і мінна безпека. Це теж навички, які необхідні.
Разом із Валентиною пройшов базову підготовку й 23-річний Святослав.
Ми отримали багато різних знань з різних галузей саме військової сфери, такі як тактична медицина, стрільба, мінно-вибухова справа. Щось знав раніше, якісь навички поглибив, щось знав нове.
Розпочав свою роботу центр ще у 2023-му. За цей час інструктори зуміли передати свій досвід не одному десятку подолян. До слова, нинішній випуск уже п'ятий.
Нашим сусідам ми всі маємо знати те, що знає військовий. Ми всі маємо вміти боронити себе і свою землю. Ми маємо вміти надавати першу медичну допомогу як собі, так і сусіду, другу брату і таке інше.
Саме навчання триває 3,5 місяці. Впродовж цього часу інструктори з бойовим досвідом навчали стрільби зі зброї, основ тактичної медицини та виживання в екстремальних умовах, мінної безпеки і психології. Та по закінченні учасникам вручили сертифікати про завершення курсу.
Насправді дуже важливий потрібний курс абсолютно для кожного українця. Я впевнений, що кожен чоловік в обов'язковому плані має ці навики мати і ними володіти. Ну і звичайно, що і жінки теж мають частину цих навиків мати і володіти. Вони не обов'язково можуть бути застосовані там в умовах війни, вони можуть бути застосовані в умовах цивільного мирного життя.
Крім цього, в навчально-тренувальному центрі планують запровадити іще два напрямки – це кібербезпека та безпілотні курси. І уже 2 липня там чекатимуть на нових студентів. Олена Гула, новини 33 канал.